Пам'ятаєте вантажівку КрАЗ, яка була незамінною? Мова йде про легендарну модель 255Б, також відому як лаптьожник. Ця вантажівка мала чудову прохідність, легко працювала у важких польових умовах, не дуже залежала від погодних умов і, що важливо, відрізнялася якісною збіркою. Розробкою займався Кременчуцький автомобільний завод. З 1967 по 1993 рік ця модель сходила з конвеєра та постачалася більше ніж у 50 країн світу. Завдяки цьому КрАЗ набув світової слави і по праву вважається легендарною вантажівкою. Чому лаптьожник? Таке прізвисько модель отримала завдяки широким шинам розміром 1300 на 530, які нагадували лапті. Вантажівка була оснащена системою регулювання тиску в шинах, а керування здійснювалося з місця водія. Крім лаптьожник, КрАЗ 255Б мав ще одне менш приємне прізвисько – людожер. Чому ж легендарна вантажівка отримала таку похмуру репутацію? Як відомо, ідеальної техніки не існує, і КрАЗ не став винятком. Це прізвисько закріпилося майже за всіма радянськими кразами. Незважаючи на відмінну прохідність та витривалість, у моделі були недоліки, які складно ігнорувати. Дерев'яна кабіна під час їзди бездоріжжям, тряска та вібрація були надзвичайно сильними. Довга робота на вантажівці призводила до проблем зі спиною та суглобами. Та й взагалі КрАЗ 255 не був призначений для експлуатації взимку через відсутність належної теплоізоляції. Але водії все одно працювали на ньому, що негативно позначилося на їхньому здоров'ї. Не всі водії мирилися з недоліками, багато хто власноруч удосконалював свої крази, щоби зробити їх більш комфортними взимку, в спеку та на бездоріжжі. З цього можна зробити висновок: радянський КрАЗ був не такий уже й поганий, особливо якщо у водія була кмітливість і бажання пристосувати техніку під свої потреби. А як ви ставитесь до КрАЗ 255Б та інших моделей? Чи доводилося вам на них їздити?